Конкурентами 2060 не підфартило. З усіх сторін її обпікають йобнуті відеокарти. Це, для прикладу, 5700 XT, з якою 2060 в один отвір навіть не пісила. Але на цьому і все, більше конкурентів в неї нема. Коротше, конкурента в виді 5700 XT вистачає з головою, щоб бути поганою на її фоні. А власне все, йдемо протестуємо це променеве недорозуміння. Почнемо з певних ігор, котрі просто визначають загальну продуктивність цієї відеокарти, в яких немає RTX. Далі вже всі ігри будуть з трасуванням, обіцяю. Не властиво, звичайно, це, але сьогодні почнемо з PUBG. Ця гра в останніх декількох роликах була просто найжахливішою грою на тестах, де навіть Stalker 2 виглядав краще на її фоні. Але якщо дати PUBG сильний процесор та якусь відеокарту сильнішу за шестирічну дитину, то в PUBG ми отримуємо 100-110 кадрів на ультрах. Але куди приємніше було користуватися PUBG, коли я ставив ультра низькі, де спокійно можна було отримати 200 плюс FPS від відеокарти. Як для 6 ГБ, погодься, потужно. Але зайдемо в CS2 та подивимось, що тут. Давай по-чесному, на мінімалках цій карті вдалося не нагрузитися на 100%, у неї ще був запас по продуктивності. На дезматчі упор йшов в i9, але коли я включив ультра, то думав, що буде кадрів там 150-160, як я звик це бачити на ультрах. Але виходить 200 плюс стабільних кадрів на ультрах в неоптимізованій CS2.